Доки пам'ятатимемо Шевченка, читатимемо його, думатимемо над прочитаним, виконуватимемо його заповіти, доти буде держава Україна, доти будемо ми, українці, як нація, в колі європейських народів. Зараз на уроці пам'яті ми пройдемо уявно останньою дорогою Тараса Шевченка в Україну від Санкт-Петербурга до Чернечої, тепер Тарасової горі в Каневі. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Земляки петербурзької громади уволили твою волю, батько Тарасе.
Уже другого дня по смерті Тараса Григоровича Шевченка один із його найкращих друзів Михайло Лазаревський звернувся з проханням до санкт-петербурзького генерала-губернатора на дозвіл перевезення тіла Кобзаря в Україну. Як відомо, Шевченка тимчасово поховали на Смоленському кладовищі в Петербурзі, де він пролежав 58 днів. Уранці 26 квітня на Смоленський цвинтар прибули українці Санкт-Петербурзької громади. Вони переклали труну в цинкову. Коли вже її поставили на дроги і жалобна громада оточила її, уперед виступив Пантелеймон Куліш та сказав:
Що ж оце, батьку? Ти від'їжджаєш в Україну без червоної китайки? Заслуги козацької? Що ж про нас скажуть на Україні, якщо ми вирядимо тебе без неї? Скажуть, що й ми такі перевертні, як оті дуки, що позабирали козацькі лани й луки. Ні, батьку, ще не перевелися діти козацькі. Розкиньте, небожата, червоний цвіт славетний на темній сумній домовині Тарасовій. Отепер їдь, батьку, нехай земляки знають, що ми тут, у столиці, своєї святої старосвітчини не занедбали. З'явися, батьку, серед рідного краю під своєю червоною китайкою та згромадь навкруги себе глухих, сліпих і без'язиких. Нехай вони із мертвих уст твоїх почують слово твоє безсмертне, і нехай, хоч помиляючись, почнуть говорити непозиченою мовою.
Супроводжуючи домовину поета в Україну, було доручено молодим членам Петербурзької громади, художникові Григорію Честахівському і студентові Олександрові Лазаревському. Обох Шевченко дуже любив, і вони були прив'язані до нього всією душею. До Москви тлінні останки поета прибули залізницею. З вокзалу вони були перевезені на Арбат і встановлені в Тихонівській церкві. Численні москвичі прийшли попрощатися з Шевченком. Серед них були видатні вчені Осип Бодянський і Михайло Тихонравов. На встановлену панахиду прийшла велика кількість народу. З Москви в Україну останки поетові було перевезено кіньми.
14 травня опівночі церемонія дійшла до міста Орла, а 15 травня вранці перед містом було відправлено панахиду, на якій була вся Орловська гімназія разом з педагогами та директором. Аж до кінця міста труну з тілом Тараса Шевченка супроводив великий натовп. За містом було відправлено ще одну панахиду. Мешканці Орла випрохали собі один із вінків, що лежав на труні, і розділили між собою як дорогоцінну пам'ятку. У Ніжині зустріч була особливо урочистою. На зустріч вийшли всі цехові зі значками – ліцеїсти та гімназисти.
У п'ятницю тлінні останки поета прибули на поштову станцію Бровари на лівому березі Дніпра за кілька кілометрів від Києва. Як тільки у місті стало відомо, що з Петербурга привезли Шевченка, так численні пошановувачі поета, переважно учнівська молодь, кинулися за Дніпро назустріч домовині Шевченка. У Київ труну везти не можна було без спеціального дозволу. За ним до генерал-губернатора звернулися Варфоломій Григорович Шевченко, як родич померлого, та законоучитель другої гімназії Лебединцев. Князь Васильчиков відіслав їх до митрополита, щоб той указав місце, де поставити труну. Владика указав на найближчу до Дніпра церкву Різдва Христового. Студенти випрягли коней, впряглися самі та повезли труну поета через усе Подільське шосе до церкви.
19 травня була неділя. Незважаючи на дощову погоду, до церкви Різдва Христового прийшло кілька тисяч людей. Під час панахиди між людьми протиснулася в глибокому траурі дама, поклала на труну тернового вінка і пішла геть. Красномовніше надгробних слів вона висловила те, що відчував кожен із присутніх. Крім поетової рідні Честахівського та Лазаревського, разом із Шевченковою домовиною до Канева попливли і кияни. Серед них найдорожчі Шевченкові друзі – Іван Сошенко з дружиною, Михайло Чалий з дружиною, поет Віктор Забіла. До Канева пароплав прибув 20 травня.
Протягом 2 днів було сповіщено про похорон всю околицю. Люди звідусіль почали сходитись до Канева. Ще ніколи Канів не бачив такої сили люду на своїх вузеньких вуличках. Люди облягли собор, де отець Гнат Мацкевич оголошував своє надгробне слово. Гори канівські, долини й луги українські. Ви бачите перед собою освіченого мужа, який любив Україну, якого Україна любила взаємно. Це Тарас Шевченко, хто його не знає?
Після урочистої служби Божої тисячні маси українських селян і міщан довгою строкатою стрічкою йшли з Канева, розташованого на горі, до Дніпрового надбережжя, а перед ними пливла домовина того, як вони казали, чародія, що писав людям волю. Яскраве проміння весняного сонця освітлювало цей неповторний образ. Містерія прощання українського народу зі своїм пророком. А коли цей барвистий людський потік заполонив вузьке надбережжя, то тлом йому стали ліворуч сині дніпрові хвилі, а праворуч буйна травнева зелень дніпрових круч.
Під вечір над хатою домовиною Шевченка виросла велика могила, а її вкрили сотні маленьких віночків, сплетених руками українських молодиць та дівчат. Це сталося 22 травня 1861 року. На могилі поставлено простий дубовий хрест. А 24 серпня 1995 року Тарас Григорович Шевченко прийшов у бронзі в наше місто на Майдан Незалежності, щоб українці пам'ятали, хто вони, чиїх батьків діти, щоб звіряли свій шлях з Тарасовим, щоб кожен вірив у щасливе майбутнє України і наближав його так, як це робив великий Кобзар.
Шевченка немає, а слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди, серця до серця, ходить між люди, лине світами, так йому жити й жити віками, поки, як море в срібній обнові, б'ються об берег хвилі Дніпрові.
Ви прослухали фрагмент уроку, приурочений перепохованню Тараса Шевченка в Каневі, підготовлений учнями 10 класу Нововолинської гімназії. Дякуємо за увагу.